Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди «Мастер» Микола Щербаченко.
Добрий вечір.
Е, Микола, поділіться враженням від сьогоднішньої гри.
Ну, важка, да, гра була. Ну, мені здається, рівна гра, бо таке. Я, я не можу віддати нікому там ініціативу, плюс-мінус рівна гра. Вони там краще в першому таймі, ми в другому в кінці прибавили. Ну, так десь і вийшло, мені здається.
Ви програвали майже весь матч, і на останніх хвилинах вам вдалося врятувати гру. Е, Як вважається, це результат вашої майстерності чи ви зібралися морально?
Та ну я не можу сказати, що ми весь матч якось не, не зібралися, скажімо так. Мені здається, просто ну, більше на характері, скажімо так. Вже дотиснули, можливо, і суперники десь розслабились трохи. Було видно, що кудись ну, бігуть, не так, як спочатку грали. Ну, на характері, я вважаю, вибрали очко.
Чи задоволений тренер е, якістю вашої сьогоднішньої гри?
Ну, сказав, що так, що в кінці взагалі молодці зібрались, а по грі, ну, непогано, скажімо так.
Євромікс – це команда, яка наразі йде на першому місці. Е, Чи можна сказати, що це була м, найважча гра чемпіонату для вас?
Ну, є, скажімо, я не можу сказати, що прям найважче, були такі інші команди, з якими дуже важко було грати, тому, ну, одна з, скажімо так, я там не можу вже сказати, яка найважча, але, да, сильна була гра.
Е, Чи відчуваєте ви сили на перемогу в турнірі?
Та, ну, поки важко сказати, ще граємо, ну, будемо боротися, скажімо так, вже непогано йдемо, треба продовжувати.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Все, вам дякую.